Всім доброго дня, шановні друзі. Слава Україні! Сьогодні знімаю обзор мотора. Цей мотор стояв на шіфенгу триста п'ятдесятому. Він застучав. Е, масляний насос не подавав е, масла до мотора. Поршень під заміну, е, гільзу під заміну, все під заміну. Запчастин до нього немає. Чоловік привіз, ми його розібрали. Колінвал теж під заміну, все під заміну. Вкладиші все під заміну, бачите, який він. Він не подивився, масло не поступало до мотора, давлення не було. І він застучав. Такий мотор. З цієї сторони покажу. Це поршень до нього. Такий він всередині. О, а це гільза. Це гільза. Така. Шукаємо запчастини, замовляємо з Києва аж. Ми його, цей трактор робили кабіну до нього. Ну і мотор теж ми, в мене відео є, як ми робили, бо до піддона попала вода. От такий він виглядає тракторець. Тут все обшито. От так. Все познімали. Чекаємо запчастин. Будуть е, запчастини, я буду знімав. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.